2003 – 12-та річниця незалежності України. Цей рік став роком цінової паніки, територіального конфлікту з Росією та інтриг з політреформою. На початку 2003-го президент України Леонід Кучма виступив з телевізійним зверненням до українського народу, в якому повідомив про підписання указу, згідно з яким на всенародне обговорення виноситься проект закону України про внесення змін до Конституції.
Головним ідеологом політреформи став глава адміністрації президента Віктор Медведчук. Ще з середини 2002-го в пропрезидентських колах обговорювалася ідея, як запобігти приходу до влади опозиції, яка стрімко набирала популярності і яку на той час очолював Віктор Ющенко. Для цього передбачалось внести зміни до Конституції, згідно з якими повноваження глави держави різко звужувались, а парламенту, навпаки, різко збільшувались. Судячи з цього проекту політреформи, саме парламентська більшість призначає прем'єра і уряд, що в свою чергу робить їх незалежними від президента. В своєму телевізійному зверненні до громадян Леонід Кучма заявив, що після всенародного обговорення проекту змін до Конституції його розгляне Верховна Рада. До речі, тільки жителями Херсонщини до проекту закону було внесено більше 6 тисяч пропозицій. Між іншим, Банкова часу не гаяла і залучала до прихильників політреформи комуністів і соціалістів, які могли забезпечити в парламенті 300 голосів. А лідер опозиції Віктор Ющенко докладав усіх зусиль, аби не дати політреформі пройти через парламент. Поки владні ешелони були зайняті політичними інтригами, херсонські суднобудівники порадували своєю роботою, здавши корпус судна, збудованого на замовлення голландської судноплавної компанії. На початку року ми дізналися, що в нашій області проживає 1 мільйон 175 тисяч людей. Дані оприлюднила статистична служба після всеукраїнського перепису. 2003 рік для Херсонщини розпочався непогано. У Херсонському аеропорту було запроваджено перший регулярний авіарейс Херсон-Стамбул-Херсон. А товариство з обмеженою відповідальністю «Механічний завод» став членом Лондонської товарної біржі кольорових металів. ХБК переробив 320 тонн бавовни, пропонуючи асортимент з 30 найменувань. А румунські ділові кола заявили про бажання співпрацювати з херсонськими підприємствами.
Але навесні на Херсонщині ввели надзвичайний стан. Внаслідок сніжної зими рівень води в річках сягнув показників, які востаннє спостерігали у 1985 році. Область потерпала від талих вод. Загалом від підтоплення постраждало 182 села, а люди зазнали збитків на 200 мільйонів гривень. У сільгоспвиробників вперше за останні 54 роки через погодні умови було втрачено врожай. Загинуло 70% площ озимини, повністю ячмінь та ріпак, половина жита. Аграрії області зазнали збитків на 350 мільйонів гривень, але все ж сподівалися отримати 1 мільйон 200 тисяч тонн зерна. В цей же час в області почали поширюватися чутки з приводу відставки голови облдержадміністрації. Херсонщина вже чекала нового призначення.
Все це плітки, і плітки тільки направлені для те, щоб, так сказати, порушити той рівень стабілізації, яка сьогодні є.
Так і сталося насправді. На початку квітня на Херсонщину завітав міністр промислової політики України Анатолій М'ялиця. Він відвідав ТОВ «Херсонські комбайни», ХБК, державне підприємство «Палада» та Херсонський суднобудівний завод. А усі ми продовжували обговорювати березневе звернення президента до українського народу та брали участь у єдиних політднях, запроваджених керівництвом області.
2003 багатьом з нас запам'ятався легендарним боєм Кличко Льюїса. Мільйон українців, сидячи перед телевізором, із завмиранням серця спостерігали кривавий поєдинок, який примусив весь світ з повагою заговорити про Україну.
Ils ont voulu enterrer la mafia africaine, ont voulu nous censurer, mais le hardcore est dans nos gènes, on est trop gangsta.
Віталій вів по очках в записах усіх трьох суддів, але в третьому раунді боковим ударом Льюіс розсік Кличкові брову. Було зафіксовано технічний нокаут.
Et pas d'ailleurs, c'est la guerre, y'aura pas d'armistice.
Американська публіка проводжала Віталія оваціями. В цей час на Херсонщині не відступало підтоплення. До цього додалася ще одна біда. У деяких районах області довелося боротися з буревіями. Сильні вітри зносили поверхневий родючий шар ґрунту, через що було втрачено певну частину врожаю. У квітні Херсонщину згадували як в Україні, так і за її межами. У Каховці було зафіксовано два смертельних випадки від пневмонії. САРС чи звичайна? Відповідь на це запитання чекали з нетерпінням, але цього разу обійшлося.
Та було і позитивне. Розпочалося відродження садового комплексу «Краса Херсонщини». Автоскладальний завод «Анторус» налагодив серійне виробництво ВАЗ-210093. Стабільно працював судноремонтний завод «Комінтерн», а наприкінці квітня з робочим візитом на Херсонщині побував віце-прем'єр Дмитро Табачник.
У 2003 році в нашій країні розпочалися пристрасті по Євробаченню. Незважаючи на те, що в Європі цей пісенний конкурс знизив оберти, для України участь в ньому стало подією року номер один в шоу-бізі.
У фіналі брали участь 26 країн. Україну представляв Олександр Пономарьов, який посів 14 місце, проклавши дорогу на цей конкурс для нашої країни-дебютантки. Після холодної і снігової зими розпочалося спекотне літо. Сільгоспвиробники Херсонщини почувалися найгірше за останні 10 років. Цього разу боролися із засухою. Загалом через погодні умови отримати сподівались лише 504 тисячі тонн зерна з площі посівів у 467 тисяч гектарів. До всіх бід додалася ще одна – сарана. Аграрії вважали епіцентром її поширення степи біосферного заповідника Асканія Нова, через що на початку липня між господарями прилеглих полів і керівництвом заповідника виникла гостра суперечка. В цей же час відбулося відкриття регіонального відділення акціонерного відкритого товариства банку «Надра». Пакистан заявив про наміри замовити у нашому регіоні землечерпальну машину, яку збиралися виготовляти на Херсонському суднобудівному заводі. Представники Канадської зернової комісії приїхали запровадити в області технічний проект, а суднозавод спустив зі стапелю для Туреччини танкер, який будували 8 років. А поки аграрії області готувалися до найвідповідальнішої пори року жнив, всі ми були шоковані різким підвищенням цін, які на окремі групи товарів зросли у 2-3 рази.
У 2003-му прем'єр Янукович демонструє крутий норов. Його обіцянка відірвати голови губернаторам за зернову кризу цитується всіма засобами масової інформації.
Сегодня вам говорю и всем остальным, кто здесь вот сидит в первом ряду. Полтора месяца осталось. Хотите играть в политику? Поиграйте в политику.
Влітку країну охопила цінова паніка. Підготовка до неї почалася ще взимку із заяви про те, що через негоду доведеться пересівати 20-30% площ озимини. Але момент істини настав у червні, коли була оприлюднена інформація Держкомстату про те, що через несприятливі погодні умови загинуло 65% засіяних озимими площ. І тут розпочалося. Практично відразу відреагували виробники борошна. За тиждень оптова ціна борошна вищого сорту з 1500 гривень за тонну піднялась до 1800. Тут же почало дорожчати борошно і вроздріб. В багатьох містах виник ажіотажний попит. Люди вишикувались в багатогодинні черги. З невеликою затримкою підтягнувся і хліб. В деяких регіонах здорожчав на 20-30 копійок за буханець. В цьому намагалися розібратися комісія з питань контролю за рівнем цін. На початку липня на пленарному засіданні Верховної Ради прем'єр-міністр Янукович заявив, що ситуація на продовольчому ринку перебуває під контролем в усіх регіонах України. Введено обмеження по торговельних надбавках та рівнях рентабельності. В нашій області також було проведено профільну комісію, завдяки якій вдалося знизити ціни на борошно, хліб, крупи.
Непередбачуваний 2003 став роком перемог і досягнень для українських спортсменів. Цього року лідер збірної України з художньої гімнастики Ганна Бессонова в Будапешті стає дворазовою чемпіонкою світу. Зала аплодувала стоячи. На цих змаганнях Ганна була близька до звання абсолютної чемпіонки світу, але помилки у вправі з м'ячем зробила її другою.
2003 став визначним і для Херсонщини. На початку осені ми відзначали 225-річний ювілей міста. Святкували не один день, відвідували історичні місця, відкривали пам'ятник Потьомкіну, куранти на вежі колишньої ратуші, оновлений залізничний вокзал та кавуновий фестиваль у Голій пристані. Крім того, у вересні відбулося виїзне засідання Комітету економічної політики, управління народного господарства, власності та інвестицій Верховної Ради України, головною темою якого став розвиток суднобудування. Цього ж місяця ввели експлуатацію Панкратівський міст, а Херсонщину відвідав міністр агрополітики України Сергій Рижук. У листопаді аграрії підбивали підсумки роботи за рік. Тоді і стало відомо, що отримано зерна всього 430 тисяч тонн. А Херсонський морський торговельний порт отримав буксир багатоцільового призначення, побудований Чорноморським суднозаводом. Головною ж темою листопада залишалося підвищення цін на хліб, уникнути якого так і не вдалося. Тоді й було вирішено замість адресних дотацій для малозабезпечених сімей запровадити талони.
2003 став роком першого територіального конфлікту з Росією. Про маленький острів Тузла узнали не лише у всій Україні, а й за її межами.
Тузла – піщаний острів у Керченській затоці Азовського моря. Він утворився з Тузловської коси, розмитої в результаті шторму 1925 року. З 1954-го острів було передано до складу України. Він розділяє Крим і Таманський півострів Краснодарського краю Росії.
Яблуком розбрату між Україною та Росією стало будівництво дамби від російського Таманського берега до піщаної коси в українських територіальних водах.
Глава адміністрації президента Російської Федерації Волошин стверджував: «Россия никогда не оставит Украине Керченский пролив. Если будет нужно, мы сбросим туда бомбу». Після таких заяв висловлювання українських парламентарів рясніли крилатими фразами.
Как говорят, за Тузлу можно получить и в Тузлу.
Конфлікт закінчився так же миттєво, як і розпочався.
2003 став роком політичних інтриг, яскравих подій і перших паростків кризи української влади. До вирішальних виборів 2004-го залишалось зовсім немало часу.